Він рік вважався безвісти зниклим. Сьогодні у нас оголошено по країні День жалоби в пам'ять тих, хто загинув від ворожої ракети в Кривому Розі. Були загиблі й діти. Але я також хочу нагадати, що ми тут стоїмо і полонені безвісти зниклі, і серед нашої родини один герой на щиті. І я пропоную всім наразі оголосити хвилину мовчання в пам'ять тих, хто віддав своє найдорожче, своє життя.
Сьогодні у нас а, незвичний формат проведення нашої акції в підтримку військовополонених і безвісти зниклих цивільних осіб, тому що ми вшановуємо а, пам'ять загиблих тих, хто загинув в Кривому Розі. сімдесят шість поранених, вісімнадцять загиблих, серед них дев'ять дітей. Агресор, ворог навіть, він забрав саме найцінніше – життя дітей, вони стали янголами. І вшанування пам'яті полеглих, загиблих в цій війні потрібно зробити. Це потрібно робити вже е, як усвідомлення. Тому що ми єдиний народ, ми єдність. І зупинити своє життя на одну хвилину, на вшанування пам'яті тих, хто віддав своє найдорожче, це не важко. Це дійсно не важко. Тому я звертаюся до кожного. Вшануйте пам'ять. Не тільки сьогодні, не тільки коли загинули люди, які, про яких кричить вся Україна, а пам'ятайте про це кожен день. Тому що їхнє життя, воно вже не повернеться, а ваше життя зможе кожен день нагадувати про те, що життя дійсно найцінніша річ у світі. І потрібно вшановувати тих, кого з нами вже немає. Так сталося, що в одній з родин, яка стояла з нами на протязі довгого тривалого часу, прийшло сповіщення про загибель. Це Філипенко Вадим. Цей біль у його втраті, він невгамовний для всіх нас. Він зник рік тому. І через рік його родині прийшла сумна звістка про те, що він загинув. Він свідомо пішов на захист своєї родини. Він свідомо пішов на захист своєї сім'ї, на захист своїх близьких, на захист своїх синів. Він а, був дуже хороброю людиною, він був дуже люблячим чоловіком та е, турботливим батьком. І так само ми сьогодні вшановуємо і його пам'ять про те, що він загинув.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Згинуть наші вороженьки, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Мене звати Пожара Анна, я організатор акції на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Сьогодні ми зібралися на щотижневу, щонедільну акцію, присвячену е, полоненим та зниклим безвісти. Сьогодні була мовчазна акція у зв'язку з терактом, який стався в Кривому Розі, тому що країна-агресор безжально влучила ракетою по дітях, по цивільних і, на жаль, багато було загиблих. Тому хочеться ще раз наголосити, щоб обов'язково всі оберігали себе, оберігали своє життя і йшли в укриття. І також не забуваємо про тих, хто обороняв нас і зараз знаходиться у ворожому пеклі, тому наше завдання їх звідти е, дістати і бути голосами полонених, тому що саме завдяки ним ми можемо ходити під більш-менш мирним небом. І, а головне, найголовніше, це під українським.